Зустрічаємо одинадцятий Б клас і його класного керівника Яковенко Надію Олексіївну.
Сьогоднішнє свято влаштоване саме для випускників. Нас прийшли привітати гості школи, першокласники, вчителі.
Хорошенькі, як роса на сонці.
Директорові слово надається. Вона сьогодні привітає нас.
Сьогодні в нашій гімназії свято, знову свято. Вперше для одинадцятих класів і востаннє пролунає останній дзвоник.
Белым мелом вам не писать, выйдя к доске.
Ви розумієте, для мене і для всіх батьків це надзвичайно високе хвилювання, душевне хвилювання.
Ми пишаємося вами і висловлюємо глибоку шану та подяку вашим наставникам.
Костилєва Наталія – випускниця. Яскрава, розумна, вродлива. Про неї говорять наше диво.
Хай ангел вас охороняє, щоб у житті ви йшли крилато, і хай у спогадах лунає дитинства сонячна соната.
Думала я, думала ты, что так будут нам близки эти школьные звонки, эти звонки.
Стая летит, года улетели, много сказать друг другу хотели. Взрослыми стали мы, школьные дни прошли.
Щастя, посмішок, щоб не було нічого сумного. Нехай кожен з вас обере саме той шлях у житті, про який він мріє.
Хотели, мы все на экзаменах будем сильны. От вас мы уходим, но каждый из нас запомнит надолго тепло ваших глаз. Але молю, не питай, чия вона, її очах
Моя печаль, моя печаль. А записки с голубами все летят ко мне из детства. Беспокоят мою память, никуда от них не деться.
В городах и селах дел круговорот. Каждый с детства к этому причастен. Мы приходим в школу вновь за годом год.